Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Це гриб. Восени, коли йдуть дощі в лісі, виростає багато грибочків. Гриби поділяються на отруйні та їстівні. Царство грибів особливо у світі природи, адже вони не схожі на дерева і кущі та трав'янисті рослини. Малята, зараз я вас познайомлю з ними. Погляньте на цей гриб. Це лисичка. Цей гриб помаранчевого кольору, капелюшок в нього піднятий догори. Малята, а чи знаєте ви, як називається цей грибочок? Так, це білий гриб. У нього товстенька біленька ніжка та коричневий капелюшок. А це опеньки. Вони ростуть цілими родинами. Малята, запам'ятайте, лисички, опеньки і білий гриб відносяться до їстівних грибів. Їх можна їсти. Як їх готують? Консервують, тушкують, тушать та навіть варять смачненький супчик. А далі увага! Небезпека! Отруйні гриби. Це мухомор, найпоширеніший отруйний гриб. У нього біленька ніжка і червоний капелюшок з білими цяточками. А це бліда поганка, смертельно отруйний гриб. Ніжка довга, біля кореня знаходиться мішечок, з якого гриб росте, є комірець. Капелюшок круглий, нерівний та за кольором білий. Цей гриб називається дощовик несправжній. Вони мають світло-коричневий колір та вкриті наче порожнистим нальотом, а всередині грибів є опоровий коричневий порошок. Малята, всі ці гриби в своєму складі мають отруту. В жодному разі не чіпайте їх та не підходьте до них. А зараз, малята, ми з вами пограємо та позбираємо кошик їстівних грибів. Лисички – це їстівні гриби чи отруйні? Так, їстівні, їх кладемо до кошика. А мухомор їстівний? Звісно ж ні, він дуже отруйний. Погляньте на цей гриб, він отруйний чи їстівний?
Так, це білий гриб, він їстівний. А опеньки їстівні чи отруйні? Так, опеньки їстівний. А ось цей гриб. Звісно ж ні, він отруйний. Молодці, малята, ви назбирали цілий кошик їстівних грибочків. А на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную зліпити грибочок, який вам найбільш до вподоби. А фото вашої роботи надіслати мені у приватне повідомлення. До побачення, до нових зустрічей!